У природі немає глухих кутів. Немає глухих кутів.
Немає глухих кутів.
Немає. Глухі кути, в які вона нас заганяє, тільки для того, щоб ми підстрибнули, подолали цей бар'єр і розвивалися далі.
Так.
Глухі кути тільки на нашому рівні, як щаблі. Маленька дитина, як вона залазить на сходи, рачкує, ледве пересувається і так далі. Ось для цього нам і даються ці розчарування, підйоми і так далі.
Ми ростемо на них, так?
Ми ростемо, обов'язково, звичайно ростемо.
Тобто зростання людини саме в подоланні ось цих глухих кутів.
Так.
Але відчуваючи їх правильно?
Відчуваючи, вона не може піднятися, вона на четвереньках піднімається.
Тобто я повинен відчути, що є глухий кут, так?
Так. Ти повинен розуміти, що ці перешкоди перед тобою – це і є щаблі драбини підйому.
Ось тоді останнє питання. Куди я йду? Ось вона драбина. Куди я йду? Від глухого кута до глухого кута.
Щоб зрозуміти сенс життя. Осягнути сенс життя.
У чому він?
А це я не знаю.
Ну все ж таки, в чому? Ось я ж до чогось піднімаюсь, до чого я піднімаюсь? Ось до чого? Від глухого кута до глухого кута.
Я піднімаюся для того, щоб ці щаблі підйому створили в мене такі бажання, властивості, якості, в яких я зумів би розкрити сенс життя. А він є, тільки я його не бачу, не відчуваю, не можу його сформулювати, осягнути. А в результаті ось цих підйомів, коли я карабкаюсь із щабля на щабель, як маленька дитина навкарачки, на четвереньках намагаюся піднятися, цим я розвиваю в собі розум, почуття, щоб зрозуміти сенс цього підйому. І раптом я починаю розуміти, ніби цей сенс, він знаходиться між щаблями.
Кінець цим щаблям є, ось я до цього.
Він десь дуже далеко. Майже немає. А навіщо? А навіщо, якщо я починаю відчувати, що це є життя, звичайно.
Це і є сенс життя, так? Очманіти.
Це і є життя, коли на кожному щаблі в тебе є розчарування, необхідність знайти сили, необхідність знайти точне прагнення, мету, інакше у тебе не буде сил. Для чого, навіщо, чому, що ти будеш вважати правильною метою, правильним рішенням чи ні, і так далі. Тобто ти в результаті підйому цими щаблями починаєш відчувати себе таким, що росте, що створює.
Все ж таки мене підштовхує що? Пройти цей глухий кут чи до чогось наблизитися?
Ні, ти навіть вже не настільки бажаєш досягти якогось кінцевого щабля.
Ти починаєш відчувати насолоду в тому, що ти їх проходиш. Між щаблями ти починаєш відчувати мудрість, ясність цих щаблів.
А я починаю відчувати ось це управління.
Це і називається мімасеха і карнуха. Що з самих щаблів, з того, як вони створені, ти для тебе і одночасно з цим створені для того, щоб піднятися все ж таки над ними, з цього всього ти починаєш посягати створювача цих щаблів.
І це є головним.
А це є головним, так.